Вітаю усіх! Модне сузір'я є багаторічним партнером конкурсів краси та успіху "Пані Харків". І сьогодні ми присутні на черговому заході. Сьогодні буде обиратися Пані Харків дві тисячі двадцять п'ять та Пані Слобожанщина дві тисячі двадцять п'ять. Ходімо з нами, буде цікаво.
Ну, мені сподобалась робота стилістів. Е, я бачив учасниць на інтерв'ю в повсякденному вигляді. І зараз ні- некоторих я навіть не пізнав, бо вони преобразилися в таких е, дуже стильних, е, жіночних, таких м, е, ф- фешн образи. Е, Всі вони гарні, у них у всіх вони дорослі, у них у всіх, як перед свадьбою, як у, у кожної нареченої, горять очі. Вот. А стилісти відробили дуже гарно.
Робота м, е, в умовах обмеженого часу та тиску – це частина конкурсної атмосфери, але ми до цього готові. А, бо я е, завжди нагадую дівчатам, що стрес – це не ворог, стрес – це навпаки ресурс. А, регулярне тренування, чітке розуміння процесу та підтримка одна одної – от ось це наш успіх. Ну і, звісно, віра в себе. Очі бояться, а руки творять, впевнено творять. І ем, навіть найскладніші умови завжди не лякають, а надихають.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан в очах.
Я завжди люблю все, що пов'язано з красою. Тому конкурс краси – це для мене дуже цікава подія, тим більше конкурс краси в Харкові проходить. Це таке місто ще й не просто краси, а сила. Сила пов'язана з красою. От вона отак тісно переплітається у Харкові.
Так, я думаю, так воно і є. Як ви думаєте, якими якостями повинна е, бути наділена пані Харків? Е, якою вона повинна бути, як на вашу думку?
Ну, я думаю, що е, кожна жінка, кожна українка, ну, взагалі говорять, що українки найкрасивіші дівчата, тому харків'янки, як <laughs> українки, вони найкрасивіші, це по-перше. А ще давайте не забувати, що, знову ж таки, я повторюсь, що це сильні, не такі, знаєте, як це, як це сказати, з перцем.
Чи берете ви участь в них волонтерських соціальних ініціативах?
Звісно, я підтримую всі проекти. Я закликаю людей донатити на різні збори, тому що обов'язково час такий потрібно підтримувати наших хлопців-захисників, тому що ми їм дякуємо за наше мирне небо. Я бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, щоб все у вас було добре і, що ще, це найголовніше, що?
Перемога.
І перемоги. Всім нам бажаю.
Я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева. Питаєте, хто я? Я зла королева.
Е, Кожен артист е, тоді гарний, коли він проживає дуже багато болю. І знаєте, з повномасштабним вторгненням я відчула, що таке біль, що таке біль втрати, е, біль від е, всього, що відбувається. І тому, звісно, воно дуже сильно повли- повпливало на те, е, ким я зараз є. Е, Тому що, чесно кажучи, на початку повномасштабного вторгнення я взагалі не думала, що я буду співати далі. Вона, вона не така проста, вона, вона душу п'є до дна, вона, вона в твоїй голові, бачиш її у пітьмі. Е, Повномасштабне вторгнення, взагалі війна, вона відобразилася і на моїй творчості, і в моєму житті, е, і взагалі в нашій країні. Тому я зараз е, дуже багато роблю благодійних заходів. Е, Сама співаю для військових, працюю з військовими, і у нас дуже багато турів, ем, е, які збирають донати для військових. І я вважаю, що кожен артист так має робити.
Мене звуть Аліна Маринач, я з гордістю представляю Українську федерацію банків продовольства. Наша місія – допомагати усім тим, хто цього потребує. І наша сила в тому, що ми це робимо разом. Я думаю, ви бачили наші проекти. Один із них такий масштабний – це фудтрак «Їжа без кордонів». А також О Ф Б П на даний момент працює над адаптацією українського законодавства до європейських стандартів. Для нас було принципово підтримати цих жінок, лідерків волонтерства, які віддані своїй справі. Вони незламні жінки Харківщини. І сьогодні ми не лише підтримуємо їх, але об'єднуємо задля добра та допомоги людям.
Олександра, розкажіть про ваш досвід роботи з конкурсами, з конкурсами краси, талантів, як режисерки.
Е, Ну, взагалі-то, та, в мене багатий досвід з приводу цього різних е, і концертів, і конкурсів, і це завжди цікаво, завжди відкриває нових особистостей. І е, мені дуже приємно, що в мене є можливість е, е, не просто, е, як завжди, бігати за сценою, переживати е, і е, доробляти якісь там е, нюанси, які ще можуть залишатися в будь-якому заході. Е, на Пані Харків в мене можливість насолодитися, всеціло насолодитися е, цим проєктом як журі. І це неймовірно приємно, тому що я можу розслабитись, спостерігати за красою, яка відбувається на сцені.
Волонтерство на сьогодні – це частина мого життя. Воно мене змінило повністю зсередини. Я навчилася цінувати кожен день, кожне життя, головне – силу нашої людської єдності. Ем ер ес Ukraine World Charity – це не про титул, це про відповідальність, про служіння, про можливість робити більше для тих, хто бореться зараз за нашу країну та за наше майбутнє.
Поруч зі мною знаходиться володарка титулу "Пані Харків двадцять двадцять чотири" Юлія Савченко. Розкажіть, будь ласка, як пройшов цей рік, як ви виконували свої обов'язки в ролі Пані Харків двадцять двадцять чотири?
Вітаю, дякую за питання. Е, Хочу сказати, що рік був дуже насиченим. Е, Все ж таки статус пані Харків дуже відповідальний. Це велика честь була для мене. Е, Окрім моєї роботи, додалася ще робота, але улюблена, тому що е, за допомогою е, цього конкурсу, перемоги на ньому, у мене з'явилася можливість провести ще більше благодійних заходів, е, ініціатив соціальних, е, де я спілкувалася і допомагала дівчатам, які постраждали від війни, внутрішньо переміщеним особам. І е, в мене така е, змога була показати на собс-, на е, своєму прикладі, що зміни найкраще можливі, що вся сила в нашій жіночності.
Вікторія Маслова. Основний мій титул – це Місіс Централ Європ двадцять двадцять один. Для мене титул – це, по-перше за все, не тільки корона, а передусім місія. Я глибоко переконана, що в конкурсах перемагає не тільки зовнішність, а поєднання внутрішньої сили, жіночності, краси та справжності.
Доброго дня, мене звати Юля Волкова. Я переможеця конкурсу "Пані Харків" і володарка звання Пані Слобожанщина Гран-прі дві тисячі двадцять першого року.
А що ви можете побажати сьогоднішнім учасницям, а особливо переможницям конкурсу?
Я би хотіла побажати переможеці цього конкурсу не втрачати наснагу до життя, бути оптимістичною та відповідати тому почесному званню, яке вона сьогодні отримає.
Мене звуть Катерина Стеріна, е, я засновник фірми «Керальд». Наприклад, «Харківець» – це про автентичну назву харківської страви. Це було про Слобожанщину, тому це унікально. А про двадцять вісім Parrots, гасло цього бренду «Ні дня без сексу». Чому? Тому що жінки, які вдягнули хоч раз, хоч раз наш платок, вони зразу стають сексуальними.
Мені дуже сподобався захід. Тобто ця подія дуже важлива для Харкова, тому що в Харкові не вистачає позитивних емоцій. І цей конкурс "Пані Харків" для харків'ян, я вважаю, джерелом енергії, який надихає і дає надію на те, що все буде добре.
Завершився конкурс краси та успіху "Пані Харків двадцять двадцять п'ять" та "Пані Слобожанщина". Переможницями стали пані Харків Світлана Бабка та пані Слобожанщина Наталія Раріна. Вітаємо дівчат, і на цьому ми завершуємо наш випуск. З вами була Наталя Пахніна та Модне сузір'я. На все добре!